Доброго дня, малята! Подивіться, до нас завітав котик Мурко. Він під час дощу бігав по калюжах і забруднив свої лапки. Чим ми можемо йому допомогти? Так, правильно. Щоб помити лапки, йому потрібна водичка і мило. Ми можемо сьогодні виліпити для котика Мурко мило. Скажіть, будь ласка, для чого нам потрібно мило? Молодці, дітки, мило нам потрібно, щоб мити наші рученята, щоб змивати бруд і мікроби, щоб бути охайними і здоровими.
Дітки, мило буває різної форми: круглої, квадратної, овальної. Має безліч кольорів та ароматів. Перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Та, та, два кота встали вранці у вікна, лапками вмивалися, гарно причесалися, лапками вмивалися, гарно причесалися.
Для виконання роботи нам потрібен пластилін, два шматочка жовтого і білого. Ми будемо спочатку робити круглої форми мило. Спочатку пальчиками розімнемо пластилін, а потім будемо з нього катати кульку на дощечці. Ось так. Коли скатали кульку, ми повинні притиснути її і вдавити трішки. Отак долонькою, ось. І у нас вийшло кругленьке мило. Тепер будемо з жовтого кольору робити іншої форми, квадратної форми мила. Теж розминаємо ручками пластилін, катаємо з нього кульку, а потім робимо квадратну форму мила.
Ось таке вийшло мило і круглої, і квадратної форми. Дякуємо за чудове мило. Тепер котик Мурко буде завжди чистий і охайний. Чекаю фото ваших робіт, дітки.